Сто років соборності. В Ужгороді містяни приєдналися до відзначення важливої дати. Сміттєвий колапс на Виноградівщині. Критична ситуація через неналежне вивезення сміття. Тонкощі виробництва. Вероніка Фреган розкаже, як в Ужгороді створюють класичну жіночу білизну. Вітаю на календарі двадцять друге січня. За ефірним планом традиційно випуск новин «Час пік» з найголовнішими подіями. Погодні умови та стан доріг вкотре стали причиною Д Т П, цього разу на Берегівщині. Аварія сталася за участі автомобіля «Hyundai» на дорозі неподалік села Чикош. На місці працювали патрульні поліцейські. Інформації про постраждалих наразі немає. Як повідомляють очевидці, стан дорожнього покриття на відрізку особливо небезпечний. Асфальт дуже слизький. Правоохоронці оприлюднили відео з місця Д Т П на автодорозі Київ-Чоп. Там водій не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з авто «Volkswagen». По інерції автівку відкинуло у заклад відпочинку, розташований при дорозі. На місці аварії інспектори помітили у водія «Тойоти» характерні ознаки алкогольного сп'яніння, але від проходження огляду він відмовився. На щастя, ніхто не постраждав. Україна святкує сторіччя соборності. З цієї нагоди в Ужгороді розпочали з покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Із площі Народної велелюдна хода у супроводі оркестру пронесла центром міста стометровий жовто-блакитний стяг. Більше про важливу дату розкаже Яна Тимчук.
Вже сто років об'єднана. День Соборності України відзначили і в Ужгороді на площі Народній. Прийшли містяни, представники духовенства та керманичі області.
Сьогодні в Ужгороді на площі Народній безліч людей зібралися біля пам'ятника Тараса Шевченка, аби покласти квіти. Далі вони зі стометровим прапором крокують до пам'ятника Августина Волошина гордою ходою.
Чудовий день сьогодні, свято єдності.
Сьогодні навіть ювілейний це день.
Для мене, мабуть, як і для багатьох, це символ тої єдності, якої ми так сильно потребуємо, тому що, мабуть, ну, Україна настільки ділиться на якийсь захід-схід, там російсько-українську мову, чи як-небудь по-інакшому, а просто на людей, які її люблять і які її не люблять.
Це важлива віха нашої історії. Краяни у супроводі хору та оркестру пройшли до мосту, об'єднані атмосферою свята та духом спільності.
День пам'яті, так би мовити, для, для всього українського народу, особливо для е, <clears throat> західної частини.
Радість за державу, за Закарпаття, що Закарпаття в цій державі. І ми разом будуємо наше майбутнє.
Такі прапори великі, які ми сьогодні розтягнули на цілий, на цілих сто метрів, значить, тим більше символізує про те, що ми єдині. Єдині в думках, єдині в, в тому, що ви наче, а коли ми єдині, тоді ми сильні. Тому це свято і символіка, це є дуже приємна і радісний сьогоднішній день.
Дійсно, український соціум, Україна – це єдина держава. І бачачи, з якою зацікавленістю всі люди, які прийшли сюди, це роблять, я думаю, що ми економічно станемо більш потужною країною, чим зараз.
Урочиста хода, загальне піднесення, спільна віра та надія на краще майбутнє України довели: День Соборності – свято, яке вже стало доброю традицією.
Побажати, щоб цей рік був набагато кращий, чим минулий, щоб в нас не було таких політичних потрясінь і таких нерозумінь, щоб ті, хто затіяли проти нас минулого року провокацію, зрозуміли, що тут ніхто нікого не розшатає і влада цього абсолютно не допустить.
Пакети зі сміттям на присадибних ділянках упродовж останнього місяця у багатьох селах Виноградівського району не вивозять побутові відходи. Жителі населених пунктів не мають можливості утилізувати сміття, тому зберігають його на власних присадибних ділянках. Підприємство, що займається вивезенням відходів, розводить руками. Із сусіднім Мукачевом, куди вивозили сміття, угоду розірвали, а місцевий полігон обслуговує виключно мешканців райцентру. Ситуація ризикує повторити минулорічний сценарій, і гори вторинних відходів можуть опинитися у річках. Про сміттєву проблему докладніше Тетяна Москаль.
Сміття на власному подвір'ї. Жителі Виноградівського району уже тижнями не можуть дочекатися сміттєзбиральної техніки. Тому вторинні відходи складають у мішки та зберігають на присадибних ділянках.
Чотири понеділки у нас вже не були за мусором. От, мішки вже назбирані. І от думаєш, ящик АВ повний, думаєш, куди його везти, що з ним робити. Тоді сміття у нас на річці Боржаві, то страшно було, туди страшно до Ком'ят було їхати, то все, коло доріг було все сміття. Навірно, точно так тепер буде.
Так виглядала річка Боржава минулого року у зв'язку зі збоями у роботі сміттєзбирального підприємства. Тоді місцева водойма перетворилася на локальне стихійне звалище. Про затримку обслуговування жителів села не повідомляли.
Факт забору сміття, я не знаю, чому не забирають на самому ділі, тому що заборгованості, я знаю, немає. Це не перший раз вийшло вже. Так що після того, як не забирають сміття на протязі тривалого часу, люди утилізують сміття по ярках, канавах.
Подібна ситуація спіткала і решту сіл району. На знак протесту місцеві активісти звернулися до директора сміттєзбирального підприємства А В Виноградово. За їх словами, сміттєва проблема у районі назрівала вже давно.
Я вирішив весь мусор, який в мене знаходиться, знаходиться, я забрав машину, привіз сюди, і ми почали пряму трансляцію з тим, що ми завезли прямо мусор, і ми прийшли запитати їх, в чому причина, чому не вивозиться мусор.
А це питання вже у нас із дві тисячі четвертого чи з дві тисячі п'ятого року ніяким чином не може міська рада чи районна рада повиділяти е, територію для переробки мусора.
У підприємстві ж грудневу затримку в обслуговуванні пояснили погодними умовами. Експлуатують застарілий автопарк, який періодично ламається. Однак у новому році причина інша – відсутність ділянки для розміщення побутових відходів.
Куди ми раніше возили в місто Мукачево. У нас дія угоди закінчилася тридцять першого грудня, і вона на сьогоднішній день не пролонгована, а у стадії перемовних процесів і визначається дата, можливість, вартість наданих послуг.
У районній раді кажуть, до кінця місяця фірма придбає новий сміттєвоз. А для пошуку нової території для розміщення вторинних відходів необхідне погодження громади відповідного населеного пункту.
Чи була прийнята районною радою окрема програма, і цією програмою передбачається зонування Виноградівського району, де і будуть передбачені можливі, мож, де, де, можливі місця розміщення цих е, сміттєзвалищ чи полігонів.
Схема утилізації вторинних твердих відходів складна. На Виноградівському сміттєсховищі виключно відходи містян, а сміття з району транспортують аж у третій район. Частково райрада покриває витрати на пальне та ремонт, утім лише тим селам, які мають бідніший бюджет.
Районні побутові відходи ми вивозимо за межі району. За це Виноградівська районна рада компенсує витрати е, сільським радам, бо безпосередньо вони є платниками за ці послуги.
Дана проблема, вона тягне за собою великі, скажімо, розтрати. І щомісячне транспортування на плечі сільської ради непосильний тягар. Дана послуга нам коштує вище, вище ста тисяч гривень щороку.
Варіантів небагато. Пошук інвестора для будівництва сміттєпереробного комплексу або більш вірогідний. Одна із громад погодиться надати територію для розміщення сміттєсховища. Поки очікують поновлення угоди з Мукачевом, а відтак сміттєзбиральна техніка запрацює уже до кінця січня.
Франція потерпає від снігопадів. Там комунальні служби приведені в стан підвищеної готовності для усунення наслідків нестримної стихії. Сніжить в Іль-де-Франс, Нормандії і Верхній Франції. У деяких регіонах обмежили швидкість руху автомобілів, вантажним авто і транспортним засобам, що перевозять небезпечні вантажі, заборонено в'їзд на деякі автомагістралі. А у столиці через зміни погоди закрили Ейфелеву вежу. Закарпатські лісівники не припиняють турбуватися про диких тварин у зимовий період. Високий сніг та холод ховає поживну їжу від лісових мешканців, ослаблює їх та робить легкою здобиччю для хижаків. У лісництвах Виноградівщини загалом облаштували майже двісті п'ятдесят місць для підгодівлі диких тварин. Більше у сюжеті.
Зима у лісі, холод та великий шар снігу. За таких умов тваринам знайти їжу стає дедалі важче, особливо дрібній дичині. Голод їх ослаблює та робить легкою здобиччю для хижаків, тому лісівники разом із мисливськими товариствами щозими підгодовують звірів та птахів. У лісництвах Виноградівщини загалом облаштували зо дві із половиною сотні місць для підгодівлі. Годівниці розташовані по всій території лісництва. Їх чимало, та дістатися у такий сніг досить складно. Машина не проїде, проте вихід є. Сани запряжені парою коней. У Шаланківському лісництві, площа якого майже три з половиною тисячі гектарів, облаштували двадцять п'ять годівниць. Туди доставляють зернові суміші, кукурудзу, сіно та сіль. До кожної навідуються кілька разів на тиждень. Тварина звикає до місця підгодівлі, і харч повинен тут бути постійно.
Я зараз висипаю кукурудзу, то і з'їсть кабан і козулю.
Сіль також важливий елемент харчування тварини. Шмат мінералу щороку кладуть на те саме місце. Пеньок, просочений сіллю, не замерзає навіть взимку.
Тут харчуються косулі в основному, дикий кабан, заєць. Цього року у нас заготовлено дві тонни кукурудзи і десять тонн сіна.
Відповідальність за допомогу звірині лягає і на плечі мисливських товариств, яких на Виноградівщині налічується аж п'ять. Свою майбутню дичину вони зобов'язані підгодовувати у холодну пору. Та, на жаль, за словами директора лісового господарства, не всі сумлінно ставляться до свого обов'язку.
Трапляли на, такі, на пусті кормушки наші спеціалісти цього прошлого тижня, перевіряючи стан ведення мисливського господарства в їхніх угіддях, і хотіло би закликати їх активізувати свою роботу, поки такий важкий період у житті тварин триває.
Своє тільки краще. Не секрет, що закарпатці справні митці у питанні створення свого продукту: вино, сир, коньяк, шампанське, прикраси, фетрові капелюшки та відомі на всю Європу солодощі. Проте невже хтось міг подумати, що така кропітка робота, як виготовлення жіночої білизни, теж має місце в нашій області? Якщо ви й досі купуєте імпортний товар та марите колекціями відомих брендів, саме час познайомитись із продуктом закарпатським.
Три роки тому Олена разом із сім'єю вирішила створити на Закарпатті своє виробництво. Того, що потрібно кожній жінці, і те, без чого жодна з нас ані ногою з дому. Звичайно, створювати нижню білизну не так легко, як здається. Дороговартісні швейні машини, дефіцит кадрів та купа деталей, на пошуки яких пішли роки, виснажили, а поряд із тим створили головний принцип мануфактурного підприємства, що кожна жінка, незалежно від віку та фігури, заслуговує на гарну білизну та індивідуальний підхід до своїх особливостей.
Женщины, которые а, имеют либо очень пышные формы, а, либо наоборот имеют небольшой размер чашки, но э, достаточно полные. Мы как производители э, отшиваем даже от штуки. И э, есть клиенты, которые просят под определенного клиента одну штуку, да, без проблем.
На жаль, знайти якісні вітчизняні матеріали в Україні неможливо, тож всі необхідні деталі та тканину шукають у Німеччині, Польщі, Прибалтиці та Туреччині. Мама Олени, пані Тамара, вже двадцять років вчиться і вчить шити найнеобхіднішу річ у жіночому гардеробі, тож із упевненістю стверджує, що ця процедура важча, ніж здається на перший погляд.
Видите, сколько у нас машин, да? И, в общем-то, все эти машины задействованы для того, чтобы пошить один бюстгальтер. В общем-то, пошить бюстгальтер – это самое сложное по сравнению с пошивом всего остального.
Тепер жінки не тільки виробляють продукцію для бутиків та приймають замовлення з інших регіонів України, а й мають власний невеличкий магазин у центрі Ужгорода, переконати покупців якого, що вони купують своє, доволі складно.
Очень удивляет то, что производство в Ужгороде, потому что это впервые. И, м, будем говорить так, еще о нас мало-мало совсем кто знает. Это очень ограниченный круг людей, э, те, кто непосредственно с нами связан. В принципе, образ женский – это прежде всего белье. Плюс ко всему это настроение, которое создается с утра, одевая красивое белье. Не нужно ждать праздника или особого случая. Красивое белье должно быть каждый день.
Приємного вам продовження тижня та лише хороших новин. До зустрічі у наступних випусках.